TaroRodusvit представляє цикл передач про родологію. Родові сценарії. Емоційна атмосфера у сім'ї та методи виховання закладають перші моделі поведінки дитини. Наприклад, якщо в сім'ї панувала установка «не виділяйся, будь як усі», вона може передатись як несвідома настанова, що заважає розвитку людини у майбутньому. Деякі теорії припускають, що родові сценарії можуть передаватись на генетичному та енергетичному рівнях, утворюючи так зване родове поле. То що ж таке родові сценарії? Про це ми і поговоримо. Родові сценарії – це повторювані життєві моделі, які передаються через покоління у родовій системі. Вони можуть проявлятись у вигляді ситуацій, характерів, подій чи навіть тілесних симптомів, що ніби копіюються із життя предків. Іншими словами, це підсвідома програма, яка закріпилась через сильну емоційну подію в минулому поколінні. Вона передається як енергетичний, інформаційний чи навіть генетичний код і відтворюється у житті нащадків, поки не буде усвідомлена і трансформована. Основні типи родових сценаріїв. І першим сценарієм є жертви або страждання. Коли у роду були переслідування, приниження, важка праця. Цей сценарій проявляється через почуття провини, життя через біль, постійне самопожертвування. Сценарій втрати має місце, коли повторюються історії розлук, ранніх смертей, втрати дітей або коханих. Цей сценарій проявляється у вигляді страху близькості, невміння довіряти, уникання глибоких стосунків.
Сценарій самотності з'являється тоді, коли у роду були покинуті жінки, вдівці, вдови або ж розлучення. Цей сценарій проявляється у вигляді неможливості створити сім'ю, повторювані розриви. Сценарій відчуження від роду. Він проявляється тоді, коли хтось із предків був вигнаний або зрікся свого роду. Тоді людина відчуває «я чужа». Виникають складнощі із прийняттям себе. Сценарій хвороби виникає тоді, коли є повторювані однакові хвороби по роду. Наприклад, хвороби серця, легенів, шлунку, онко і тому подібне. Проявляється як соматичне відображення родового болю, непрожитих емоцій. Сценарій «Не реалізуй себе» проявляється у роду, коли пригнічували талант, не дозволяли жити для себе. Тоді людина починає відчувати страх успіху, самосаботаж, відкладає свої бажання. Якщо предки пережили бідність, голод або війни, їхні нащадки можуть несвідомо повторювати цей досвід, або ж боятися вийти із нього, бо це здається безпечнішим для них. І тоді вмикається в родовому полі сценарій бідності, через який людина відчуває страх грошей через травми минулого, недостатній рівень фінансової грамотності. Встановлюється бідність як безпечний варіант, що веде до уникнення можливостей і багатства.